Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт
Курс на літо.
Епіграф. Поетеса Наталка Карпа. Із сокровенного. Забери, бери мене у Бомбей. Забери, бери мене у Бомбей. Забери, бери мене у Бомбей. Бо я хочу подивитись на індійських слоней.
Забери, бери, бери мене у Бомбей. Забери, бери, бери мене у Бомбей. Забери, бери, бери мене у Бомбей. Тисяча теплих ночей.
Представьте себе секс по телефону.
Алло!
Алло, це секс по телефону, я вас слухаю.
Мама, то я! Мама здорова! Як справи?
Привіт, Богданчик.
Привіт!
Ти знаєш, хто мені дзвонив? Мені дзвонив директор школи. Так. І він мені розказав все, що ти робив на уроці фізкультури з Софійкою. Значить так, синок. Я беру тебе за спітнілу руку. Веду на кухню. Знімаю штани, ложу на табуретку, беру найбільший татів ремінь і б'ю, наказую тебе. Б'ю, наказую тебе, б'ю. А потім я беру дві жменьки гречки і сиплю в куточок і ставлю тебе на голі коліна. І б'ю тебе! Нечемний Богданчик! Я б'ю тебе, Богданчик! Б'ю, нечемний Богданчик! Б'ю! Б'ю тебе! Б'ю, нечемний! Синок, то ти ще й куриш?
Епіграф. Поетеса Наталка Карпа. З раннього.
А калина не верба. Ось і всі знання, які біологія дала.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина.
Ромео и Джульетта, Юнона и Авось, Украина и МВФ. Но мы расскажем про другую, простая, студент и преподаватель.
Добрий день, Орест Васильович.
Взагалі-то Ярослав Григорович. Кирило, принаймні ім'я вже могли вивчити.
Ярослав Григорович, поставте мені.
О. Ну, Кирило, ну як ви собі це уявляєте? Ви не були на жодній парі, на жодній лекції. Ви знаєте, я вам не поставлю.
Ярослав Григорович, ну я вас дуже прошу, поставте мені.
Ну, у вас немає ні одної відробки, ні одної лабораторної. Я вам не поставлю, Кирило, не поставлю.
Ну я вас дуже прошу, поставте мені.
Кирило, я вам не поставлю.
Ну я вас дуже прошу, поставте мені 50 грам, мені з самого ранку так погано.
2 по 50.
Епіграф. Поетеса Наталка Карпа. З неопублікованого. В саду гуляла, квіти збирала, потім сушила і продавала.
Саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
А сейчас представьте себе стандартная ситуация на стадионе «Украина».
Львів Карпати, Львів Карпати, гей! Гей! Львів Карпати, Львів Карпати, гей! Гей! Львів Карпати, Львів Карпати!
Хлопці, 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 хлопці.
До нас!
Давай к нам!
Гей! Львів Карпати, Львів Карпати, гей!
Та пацани, заспокойтесь! Заспокойтесь, нам штрафний б'ють.
Как хорошо, что сейчас в Украине стабильность, и есть люди, которые никогда не потеряют своего рабочего места. Обыкновенный день из жизни украинского киллера.
О, Василь Гнатович, директор, дзвонить. Алло, Василь Гнатович? Доброго дня. А я тут на один об'єкт під'їхав. Та, я скоро буду. Буквально 25-30 хвилин. Все, тут недовго. Ага, дякую.
Ё-моё, мама звонит.
А тьощі що треба? Так, мамо. Так, відвіз Василька до школи, так. Так, дав йому 5 гривень на пиріжки. Ви розумієте, я на серйозній роботі працюю, мене дурницями відволікаєте. Все, все.
Ё-моё, мама звонит.
Алло. Так, я пам'ятаю, після роботи зайти в магазин. Так, купити, так, радехівську сметану, бо вона найкраща, розумієте? Я на серйозній роботі, ви мене тут всякими дурницями відволікаєте.
Ё-моё, мама звонит.
Так, мамо! Ні, я не кричу. Так, можете варити борщ. Можете варити борщ. Розумієте, мені все рівно, чи борщ, чи бульйон. Я вас дуже прошу, станьте на кухні на одному місці, я не можу зосередитись.
Пані та панове, ми продовжуємо. І ви знаєте, дуже така цікава життєва історія. Напевно, кожен з вас мав конфлікти з сім'єю в таких випадках. Уявіть собі, телевізор в хаті один і пульт один, а дивляться всі.
Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel, qui bat cœur à corps perdu. Mélodie d'amour chante le corps d'Emmanuel, qui vit corps à cœur déçu.
Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза и слова припомню все и снова повторю. Кто тебе сказал, ну кто тебе сказал, кто придумал, что тебя?
Вся команда в атаке. Нужно бить. Защитник правильно оценил.
Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel, qui bat cœur à corps.